Є така категорія «все ще». Коли вже минуло нарешті, але ти здригаєшся, почувши ім'я, просто таке ж, як в нього. Від цього вже нерідного звуку все ще боляче, все ще холодно. Вже не хочеться взяти за руку, але десь там всередині може бути. Є така категорія «майже». Коли начебто вільно дихаєш, коли начебто відпустило давно, але щось проривається іноді. На волю просяться спогади, ноги самі несуть до тих самих місць, де колись були вдвох, а тепер нікого, навіть вітру із запахом річки. І є така категорія «досить», коли обрубаєш рішуче усі спільні зв'язки і знайомства, видаляєш профілі, змінюєш номер, втікаєш від себе, від нього, підробивши історію в пам'яті, змінивши прописку в паспорті і, напевно, колір волосся. Колесо року прокрутиться. Двічі чи тричі, не має значення, ти не матимеш жодної гадки, де він є і чим там займається, але в пам'яті все лишається. Це гіркий і болючий досвід, і раптово вночі прокинешся з його іменем на вустах.